Вітаю, дякую, що ви з нами. Для вас у студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Бажаю усім продуктивного робочого тижня, тільки гарних новин і продовжуємо підтримувати наших захисників, завдяки яким можемо працювати і планувати своє життя. Її художні роботи ви могли бачити в різних локаціях міста Житомира та області. Йдучи до кінотеатру імені Івана Франка, що на вулиці Михайлівській в обласному центрі, ви не могли не бачити яскравий та глибокий в осмисленні мурал, створений художницею Анастасією Сладковською. Вона працює в особливому своєму стилі і з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну торкалася пензлем загострено патріотичних тем. Вона розмальовувала Житомирщину, дитячі садочки та школи, а вже від сьогодні і до кінця квітня усі можуть переглянути виставку Анастасії Сладковської, якій майстриня дала назву «Вогнетривкі». Це цілий проект, і ми про це будемо говорити зараз у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до учасниці нашого ефіру, будь ласка, телефонуйте сорок сім двадцять два сорок сім або ж пишіть нам свої повідомлення на номер у Вайбері нуль шістдесят шість шістдесят вісім сто п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Цей художній проєкт присвячений рятувальникам Державної служби надзвичайних ситуацій України. І нам стало цікаво, якою є головна мета проєкту, яким є головне значення художніх робіт та який шлях пройшла художниця, працюючи над полотнами. І зараз Анастасія Сладковська на зв'язку із нами. Я щиро вітаю вас у нашому ефірі і дякую, що знайшли час для розмови.
Доброго дня, дякую, що покликали.
Слухайте, насправді, от е, міркую про те, що ми ж кожного дня, їдучи в транспорті, ідучи вулицями міста, ми зустрічаємо героїв. Ці люди не завжди в своїй формі, в своїй формі, як вони того зобов'язує їх, їхня робота, їхня служба, але ви вирішили закарбувати на полотнах саме рятувальників, саме вогнеборців. Чому, як така ідея вам спала і, і скажіть, будь ласка, як довго працювала над проєктом?
Ем, придумала я цей проект ще рік назад. Ну, у мене спочатку була задумка зробити, можливо, серію невеличких муралів про рятувальників. Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, і я дивилася фотозвіти з ліквідації наслідків обстрілів, і я розумію, що ем, зараз в нашій країні, ну, герої всі, і військові, і працівники е, критичної інфраструктури, і рятувальники, і волонтери, і медики. Але коли я дивилася саме на роботу рятувальників, мене от дуже вражало те, що вони, ну, напевно, вони фізично виконують найважчу роботу, тому що вони заходять прямо у вогонь, вони йдуть в, ну, в найнебезпечніші місця, там, де може обвалитися, там, де може вибухнути, там, де горить, де, ну, це дуже-дуже складно, це мене дуже надихнуло. І я з ними, коли спілкувалася, так, я зрозуміла в першу чергу, що це звичайні люди, які серед нас, і ми можемо навіть не знати, що це рятувальник, що це людина, яка насправді робить надзвичайну роботу.
А от скажіть, будь ласка, як це відбувалося? Ви прийшли в управління, там, де рятувальники працюють, і де їхня адміністрація, і сказали, от у мене така є ідея, підтримайте, будь ласка, або як це відбувалося? От як втілювався цей проект і чи було завжди порозуміння серед керівництва самих рятувальників, бо ж, я так сподіваюся, мали отримати дозвіл на цю роботу?
Так, звісно, я спочатку зв'язалася з прес-службою по телефону, я з ними домовилася, вони одразу дуже тепло сприйняли цю ідею, їм таке дуже подобається, вони мене запросили. Ну, складність в першу чергу в тому, що в умовах війни, і тоді, коли я брала в них інтерв'ю, якраз були ось ці майже щоденні обстріли критичної інфраструктури, пропадало світло по п'ять тривог на день. Було дуже складно, це на початку зими було, і чи навіть кінець осені, ну от якраз такий найбільш напружений період, було найважче знайти момент, коли можна поспілкуватися з рятувальниками в спокійній атмосфері, коли я їх не відволікаю від їхньої безпосередньої роботи, тому що ця робота, ну, позвонили, десь прилетіло, десь горить і все, вони зібралися і, і працюють. І багато ще роботи такої в них було е, на території самої частини, там із генераторами, там і ще з чимось. І я буквально там щодня ловила момент, дзвонила, можна прийти, ось такі, да, зараз є там півгодинки, з вами поспілкуються. І я приходила прямо до них в їхню військову частину е, і в рятувальну. І е, два чи три рази, тобто з тими, хто був вільний, хто був на зміні в даний момент, я змогла поспілкуватися, позадавати їм питання. Е, насправді дуже скромні, дуже сором'язливі. Так було трошки важко е, з деяких витягувати якусь інформацію. Там, я намагалася їх розкрити більш емоційно, задавати якісь такі питання, ну, не просто про те, як вони це роблять, як вони до цього прийшли, а про їхні емоції, про їхні відчуття і що змінилося після двадцять четвертого лютого.
Скажіть, будь ласка, ці люди, з якими ви спілкувалися, вони працювали лише на території Житомирщини, чи їм доводилося брати участь в рятувальних роботах на деокупованих територіях?
З тими, з ким я спілкувалася, вони працюють в Житомирі, в Житомирській області, але е, на своїх полотнах я також зобразила саперів, які їздили е, на Херсонщину е, на розмінування. Також я поспілкувалася з водіями, які, ну, їздили і не тільки по Житомиру, і за межі, і Житомирської області на виїзди.
Скажіть, будь ласка, з тих запитань, які ви задавали рятувальникам, от цікаво, чи були такі питання, які насправді, от відповідь на які вас дуже зачіпала або змінювала абсолютно фокус і ракурс роботи? От були такі питання, які, ну, розчулювали або навпаки вражали вас своєю відповіддю?
Ну, мене вразило в першу чергу те, що е, з такою легкістю вони про це все розповідають, про е, ситуації в їхній роботі, де вони насправді ризикували життям дуже серйозно і були там на грані від е, дуже небезпечних ситуацій. Е, ситуацій, коли там і могла бути госпіталізація, і все інше. І що мене м- вразило, не те, щоб найбільше вразило, просто найбільше сподобалося, це їхнє почуття гумору. Без цього ніяк, нікуди, ви ж розумієте, така напружена робота і така емоційно складна, тому що люди гинуть, вони і загиблих шукають. І тут, ну, треба якась психіка знаходить захисний механізм, і в них такий гумор цікавий.
Погоджуюся з вами, пані Анастасія, скажіть, будь ласка, а скільки робіт представлено в проєкті «Вогнетривкі» і чи бачили вже от до виставки ці роботи самі учасники проєкту?
У мене в майстерні буквально ось на початку квітня в гостях була прес-служба Де Ес Ен Ес, вони бачили декілька робіт. Загалом вийшло дванадцять робіт. Вони, я думаю, ну, я казала одразу, що я не ем, збираюся відтворювати там портретну схожість і цитувати конкретну людину на конкретній е, картині. Це будуть більше збірні образи, е, вони через призму мого сприйняття і е, мого розуміння, тобто вони там, ну, в художніх таких, в художній обробці, тобто це не просто там перемальована фотографія.
Скажіть, будь ласка, ви особисто роботою задоволені? Вона має такий завершальний етап, чи все ж таки е, можна говорити про три крапки і буде продовження, і у вас вже є певні художні задуми, над якими ви вже, ви вже думаєте і хочете їх втілити в життя найближчим часом?
Е, ну, ви знаєте, цей проект Е, Він ішов, ну, не те, щоб важко, важко в, в плані там моєї особистої історії, що мені було певний час важко виділити на це ресурс для того, щоб зосередитись на роботі. Але коли е, я вже нарешті там сіла і там виділила декілька тижнів і поринула повністю в цей проект, то я е, відчула, що, напевно, буде три крапки і буде продовження, тому що я бачу, що це дуже актуально і що про наш, про героїзм наших рятувальників і не тільки рятувальників, ще можна дуже багато говорити і цю тему розкривати. Я тільки трошечки торкнулася, і я сподіваюся, що цей проект піде далі, буде розвиватися, і, можливо, я ще доповню його чимось.
Дякую дуже. А я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що ми зараз говоримо із Анастасією Сладковською. Вона є авторкою художнього проєкту «Вогнетривкі». Вже сьогодні відкривається виставка робіт пані Анастасії в Домі української культури. І з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої години і у вихідні дні з дванадцятої до сімнадцятої у місті Житомирі за адресою вулиця Бердичівська, Велика Бердичівська, шістдесят один, дріб вісімнадцять. Кожен бажаючий зможе прийти, переглянути. Вхід вільний. Будь ласка, скористайтесь такою нагодою і такою можливістю. Пані Анастасію, чому ви радите людям на такі виставки ходити? До речі, чи можна ходити дітям? І взагалі, от чому важливо не пройти повз Дому української культури цього тижня, а все ж таки побачити ці роботи і відчути на собі героїзм рятувальників, якими сьогодні пишається вся Україна?
Дітям приходити обов'язково. Діти також часто заходять до них в частину, до наших рятувальників, і вони їм з задоволенням проводять екскурсії. Вони дуже відкриті до спілкування. І діти, і дорослі, приходьте, будь ласка, на мою виставку, подивіться в обличчя цих героїв і надихніться, надихніться тим, що серед нас це люди, які, ну, такі самі, як і ми, але вони роблять надзвичайні справи і вони працюють також на перемогу, як і наші військові, як і медики, волонтери, і як вся країна. Тому що я знаю, що е, де на тих, в тих регіонах, де не йде війна, люди трошечки втомлені і вони вже починають е, відволікатися, вони е, забувають, забувають трошечки про те, що нам треба е, всім зібратися і продовжувати працювати на перемогу, і е, просто прийти, подивитися в обличчя людей, які про це не забувають щодня, про, які поряд з нами завжди. І нам треба про це пам'ятати, і нам треба е, докладати зусиль так само.
Мені здається, що рятувальники не мають такої можливості ще й тому, тому що це їхня професія, і вони її обрали, і вони виконують будь-які задачі, навіть мають сміливо дивитися в очі смерті, адже усі ми неодноразово бачили кадри, коли палає, все горить, дуже багато жертв, і рятувальники не лише повинні зберегти своє життя для того, щоб вміти допомогти іншим, а вони, на жаль, і виймають з-під завалів тіла українців, які зазнали російського терору і, на жаль, стали жертвами цієї страшної війни. І як можна бути до цього готовим, це, мені здається, дуже філософське питання, але люди збираються і роблять свою роботу як алгоритм, бо ж така у них професія, вони мужні, витривалі і вони вогнетривкі, як зазначає Анастасія Сладковська. Пані Анастасія, хочу вас ще запитати про значення і роль митців у цій війні. Ми ж бачимо, як часто ваші колеги, і які, які представляють і інші творчі професії, вони демонструють світові війну в Україні, і вони намагаються підтримати цивільних людей, які живуть в Україні. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, зважаючи на те, що пам'ять людей дуже коротка, і ви про це вже сказали, особливо там, де не ведуться активні бойові дії, там, де ми знаємо, що далеко лінія фронту, але що люди не повинні забувати? На вашу думку, що мистецтво, особливо от художники, повинні закарбувати для майбутніх поколінь, для сучасників, аби все ж таки пам'ять не була такою, знаєте, дуже короткотривалою, і щоб оце от загострення, воно було завжди для того, щоб ми далі продовжували боротися за нашу справедливість.
Так, я завжди кажу, що культура – це зброя номер один на міжнародному фронті. Ми маємо заявляти про себе, ми маємо демонструвати свою культуру, свою потужність, те, наскільки ми злагоджені, і не забувати нам треба наших героїв обов'язково. Тому я зробила цей проект для того, щоб залишити ці образи на полотнах, щоб вони залишилися для наступних поколінь, для нас з вами, для наших дітей, щоб вони через п'ять-десять років дивились на ці картини і не забували про тих, хто дає нам змогу жити далі і бути Україною далі.
А я нагадаю, що в Домі української культури з сьогоднішнього дня і по тридцяте квітня буде тривати виставка проєкту «Вогнетривкі», і в будні дні з десятої до дев'ятнадцятої І в суботу та неділю з дванадцятої до сімнадцятої ви зможете абсолютно спокійно прийти, побачити ці роботи, привести своїх рідних та друзів, взяти дитину за руку. Тому що насправді сьогодні ми можемо виховувати дітей не з історіях, які написані в книжках, а є люди, які реальні, з якими можна поспілкуватися і чиї обличчя побачити на полотнах, зокрема і Анастасії Сладковської. Скажіть, будь ласка, пані Анастасію, цікаво, чи співпрацюєте ви з своїми колегами з інших регіонів? Цікаво, чи є певна концепція, як сьогодні тримають митці культурний фронт, і чи є певні уже ідеї щодо зображення тих самих муралів або тої такої видимої роботи в місцях і містах, які зазнали руйнувань, або ж ті теми, які повинні обов'язково нагадувати людям про, про те, що ми нація переможців.
Багато дуже митців торкаються цієї теми. Також дуже багато митців співпрацюють з військовими і з волонтерами, постійно передають свої роботи на аукціони для того, щоб зібрати на, ну, там, наприклад, на дрони чи ще на щось, на будь-які потреби військових. Багато хто малює про війну, але це завжди дуже емоційні, болючі картини, які, напевно, мають висіти в музеях, а не в якихось приватних колекціях. Багато зараз відбувається проєктів благодійних або е, соціальних. Е, я, наприклад, в рамках проєкту «Мистецтво в бункері» рік назад разом з житомирянами створила мурал «Воля». Е, це також про це дуже багато про Азовсталь створили муралів. Проте митці, я думаю, у нас дуже багато ще створюється робіт, які відправляються за кордон в першу чергу, і які демонструють Україну і нагадують про війну в Україні.
Я просто маю на увазі, що скажу нашим слухачам, що ви ж за освітою ще й архітектор, так, якщо мені не зраджує пам'ять. І тому цікаво, чи вважаєте ви, що потрібно залучати от вас і ваших колег до відбудови міст, до відбудови України, будуть відбудовувати і в Житомирі кілька локацій. Чому важливо, на вашу думку, все ж таки, щоб і художники, і люди, які бачать концепцію розвитку міста, були долучені до таких проєктів?
Обов'язково художники мають співпрацювати з архітекторами, вписувати свої витвори в архітектурну концепцію на етапі проєктування. Це я завжди на цьому наголошую. Якщо говорити про деокуповані території, там, я думаю, ну, в даний момент мурали, вони можуть внести певну нову енергію, і для того, щоб якось покращити, напевно, психологічну обстановку. Але, я думаю, в першу чергу там зовсім інші проблеми. І можу ще поділитися своїм досвідом. Я малювала в дві тисячі двадцятому році в Новопскові, це Луганщина, яка зараз окупована повністю. Цей регіон не був під окупацією до, ну, раніше, але дуже багато людей з сусідніх регіонів Луганщини, з окупованих там знаходяться. І цей регіон з чотирнадцятого року дуже потужно фінансувався, і культура, і освіта. І ось коли я там малювала в двадцятому році, мені там неймовірно сподобалося, там чудові люди, там зі мною спілкувалися українською мовою. А взагалі Луганщина, я вважаю, це один із <laughs> найбільш українських східних регіонів. І я створила мурал про відродження українських традицій на Луганщині. Я дуже сильно сподіваюся, що деокупують повністю і, і всю Луганщину, і мій мурал, і цей, цей мурал буде е, на часі і
Що він збережений і він врятований, так, і він зможе, зможе побачити його ті, хто до цього не зміг побачити.
буде.
Пані Анастасію, наостанок нашого ефіру хочу вас запитати, яка доля цих дванадцяти робіт, які представлені в проєкті «Вогнетривкі» і які цього тижня усі бажаючі зможуть побачити в Домі української культури, а що далі?
Ну, я е, подаюся на декілька е, проєктів та е, галерей не в Житомирі. І я буду сподіватися на те, що е, ці картини поїдуть кудись далі і будуть виставлені десь далі, але ще поки що нічого конкретного не можу сказати.
Ну, бажаємо вам обов'язково цих замовлень. А от коли, все ж таки, повертаючись до теми рятувальників, коли ви говорите із ними і вони спілкуються із вами, чи, на вашу думку, важливо все ж таки для інших людей, які займаються рятуванням, збереженням взагалі життя і нашого здоров'я, щоб вони теж брали участь в таких проєктах? Це мова може бути і про правоохоронців, і про лікарів, і про інших людей, які сьогодні, ну, власне, на своєму фронті роблять надможливе.
Обов'язково, я думаю, це чудова ідея для більш широкого проєкту з залученням інших митців. Це міг би бути дуже масштабний всеукраїнський проєкт. Е, класна ідея. <laughs>
І ми щиро дякуємо вам, і наостанок ви можете знову ж таки запросити усіх бажаючих на виставку. Змотивуйте людей, чому, чому все ж таки варто почати от навіть сьогодні робочий тиждень із того, щоб прийти і побачити на власні очі виставку, про яку ми сьогодні говоримо в ефірі.
Будь ласка, завітайте на відкриття моєї виставки сьогодні, і я сподіваюся, ви побачите рятувальників такими, як побачила їх я, і відчуєте ті емоції, ту напругу, ту ем, не завжди, не завжди щось легке. Ем, те, що я хотіла передати через ці полотна, тому що там є, ну, деякі такі, видно, емоційні, важкі фотографії, по яким я працювала, а деякі, навпаки, легкі, з гумором. І е, мені дуже хотілося передати саме настрій та емоції, е, не так е, конкретних осіб, конкретних персоналів, як е, загалом їхній, їхній емоційний стан в роботі.
Їхній дух і жагу до життя, яку вони передають навіть на своєму робочому місці. Це була Анастасія Сладковська, і ми говорили про виставку «Вогнетривкі», яка триватиме цього тижня в Домі української культури. Будь ласка, обов'язково сходіть і відчуйте, відчуйте свою енергію і зрозумійте, які герої серед нас, які роблять надможливе. Для вас працювала Оксана Кропивницька. До зустрічі в ефірі.